Всім привіт, це Counter-Strike два і нове оновлення Counter-Strike. Це досить велике оновлення, яке чекали, думаю, досить багато людей. Отак у нас зараз новий скін Zeus виглядає. Це у нас є StatTrak. Це перший скін Зевса. Думаю, ще будуть інші. У нас новий ящик. Ну і я розкажу далі, що ще в нас нового є. Давайте переглянемо спочатку Зевс. Отак він виглядає в руці. Ще до цього не було вигляду в руці. Такий ще є вигляд. Мені цей дуже вигляд сподобався. Іншу зброю так само можна буде отак в руці переглядати. Далі, які в нас ще оновлення йде? От як ми бачимо, нова карта, Baggage і нова карта Shoots. Отакі дві нових карти у нас появилося і новий режим. Тепер можна буде наклейку п'яту клеїти нову. Такої ще не було. Можемо її обертати, посувати. Це досить гарне оновлення з наклеєчками, як ми бачимо. Тепер у нас є різні зброї. В ящику появився новий кейс. сімнадцять предметів. Ось такі різні тут у нас предмети є, як ми бачимо. Е, ніж Кукрі появився. Капсула з наклеєчками. Різні наклеєчки є. Зараз вам їх продемонструю. Оновлення йде, якщо лінія доходить до кінця, вам отакий значок буде. Тепер, якщо ви програли, то ви можете отак злитися. Отак різні герої по-різному зляться. І ще досить багато різних дрібних оновлень. Що цікаве, оновлення йде, це з мікрофоном у нас. Що там можна собі буде вибирати різний мікрофон, який ви хочете, чи з камери, чи з навушників. І регулювати, і прослуховувати його. Давайте покажу вам, це є у нас дві карти, отак їх можна вибирати. Покажу, як виглядають у нас наклеїчки в крамниці. Це у нас отак новий ящик виглядає.
І нові наклеїчки. От так у нас нові наклеїчки виглядають різні. От мені оця наклеїчка сподобалася, досить красива є. Отака наклеїчка досить красива є. Що ще? От, отака наклеїчка нова, гарна. Оця цікава наклейка, тут стрілочка рухається. Досить цікаво придумали. Ну і наклеїчка еко, екологічність. Оце мені теж сподобалося, вона так виблискує. Цікаво. Так, що ще є у нас? От дві оцих карти. Можемо переглянути, наприклад, одну із них. Вони швидко загружаються. Можемо їх переглянути. Давайте. От я включу. І ми подивимося, як на цих картах можна буде грати. Перше Baggage, а потім Shorts. От у нас чомусь перше Shorts йде. Ну нічого, перше Shorts пограємо. А ні. Дивно. То, що ми вибирали, то і нам пропонують. Так, вибираємо гравця. Що хотів на цій карті цікаво вам показати, що тут внизу карти, можна тут пригнути вниз. І тут є отаке приміщення. Зараз вам його покажу, бо тут вже зайшли. Там можна включати, зараз покажу, включати доріжки, які рухаються сумочки. Це досить цікаво. Таких, такої механіки не було на цих картах. От, бачите. Включати, от можемо переключати різні тут режими. У нас тут показується. Йдемо подивимося, як воно виглядає. От, це зараз у нас верхня полоска буде рухатися. От, бачите, рухається. От. От, можливо, Зевса вийде нас зараз вбити. От, отак Зевса. І бачите, йде вже час, щоб до відновлення Зевса. Ну, або, зараз попробуємо, або якщо нас вбили, воно зразу відновилося. Як ми бачимо, воно зразу відновилося. Отакі, отака ця карта. Давайте перейдемо на іншу карту.
Тепер виберемо зіграти Shorts, щоб продемонструвати вам цю карту, як вона виглядає. Вона досить швидко загрузиться. Як ви бачите, можна цей режим перегони озброєння грати досить швидко.
Let's roll.
А ні, нам пропонує тільки знову багаж. А ні, от. І знову перегружається те, що ми вибрали. <laughs> Ну, тільки нове оновлення, зрозуміло, що тут у нас різні помилки можуть бути. А ну, давайте ще раз запустимо. Чи буде у нас нормально запускатися ця карта? Бо до цього я пробував, все добре, запускалося дуже швиденько. Як бачимо, зараз чомусь нормально вибрати те, що я хочу, неможливо.
Let's roll.
А раніше я от вибирав, і воно вибирало ту карту, яку я вибирав. Ну, от таке у нас оновлення. Дякую, що подивилися. Ставте лайк. Ставте лайки, підписуйтеся. І дякую, що мене дивилися. Всім па-па. І до нових зустрічей.